Я підходжу вже до самого. Бачимо, що стіна цього замку, велетенська стіна, вона виростає прямо зі скелі. Велетенська така дуже міцна скеля та дуже така міцна стіна йде. То щоб ворог не підступився. Тут ми бачимо такий дракончик. Цей дракончик, він вогнедихаючий. Якщо пощастить, то ще й побачимо, як він вогнем дише. Але поки що я... Так, скільки в нього тут? Один, два, три, чотири, п'ять, шість рук та дві ноги. Один хвіст. Так, наче все порахувала. Один рот. Так, а чи є в нього крила? Крила. Так, є крила. Тільки маленькі. На такому шматті скелі він стоїть. Охороняє замок, охороняє фортецю. Так, а я тут, якщо бачите, що я знайшла? Я знайшла якийсь таємний вхід в цей замок. О, дуже так воно красиво, стародавньо зроблено. От, бачите, воно так поросле все якимось там зіллям, плющ, здається, мох. Так, я все ж чекаю, що там може вогонь піде з рота в того дракона, щоб його зняти. Але тут, бачите, такий вход такий таємний є в печеру. Ой, щось там навіть світиться всередині. Бачите? Є, тільки зайти сюди не можна, тут замки висять, якісь, вон, бачите, мішки стоять. Така скеля серйозна. Так, ну давай, дракончик, подихай вогнем. Там же ще, вон, бачите, люди ці чекають, як дракон почне вогнедихати. Я вже хочу дочекатися. О, пощастило, тільки не видно. Боже, вогонь. О, бачите, трохи видно було на камеру, я думаю. Дякую дракончику. Показав нам свою міць. А ви, будь ласочка, якщо ще не підписалися, підпишіться на мене. До мене парасолька зігнулася. Ох, капець. Дивіться. Так, зараз буду випрямляти її. Підпишіться, будь ласка, на мене. Поставте свою вподобайку. Та напишіть мені будь-який коментар. Байдуже, що ви напишете, я все одно вам відповім. Тож до зустрічі. Дракончик, до зустрічі. А я направляюся в цей велетенський замок робити відео.